Давайте чесно пожежна безпека комерційних об'єктів застрягла в минулому. Інженери монтажу досі тягнуть кілометри кабелів і мучаться із застарілими інтерфейсами. Чому? Бо так робили завжди і ніхто не наважувався змінити ці правила гри. А Якс вже змінив уявлення про захист від вторгнення, запропонувавши індустрії інший інноваційний підхід. Тепер ми робимо те саме у сфері пожежної безпеки. зустрічайте лінійку EN54 – повністю бездротову систему пожежної сигналізації. Єн'ятдесят – це не просто нова лінійка продуктів. Це без перебільшення справжнє інженерне диво. Лінійка має все необхідне для захисту комерційних об'єктів: хаб, ретранслятори, сповіщувачі, звукові та світлові оповіщувачі, кнопки для активації тривоги вручну та модулі інтеграції. Усе працює як єдине ціле у центрі системи: Firehub Jeweler. Централь, що поєднує сучасний дизайн та продуману ергономіку. Десятидюймовий сенсорний екран відображає все необхідне для контролю системи, а вбудовані світлодіодні індикатори та зумер не дадуть прогавити жодну подію. Керувати системою можна просто з екрану. Інтерфейс інтуїтивно зрозумілий та зручний для всіх користувачів. І, звісно, він говорить вашою мовою. Просто виберіть потрібну в налаштуваннях. Перевага всіх бездротових пристроїв AJAX – найкраща в індустрії зв'язок. Завдяки технології Jeweler система легко перевершує наявні на ринку дротові рішення. Наша дальність радіозв'язку дає змогу масштабувати систему навіть на найскладніших об'єктах. При цьому зв'язок між хабом та пристроями залишається стабільним навіть на максимальній відстані. Потрібно збільшити покриття. В одній системі можна використовувати до п'яти ретрансляторів. Кожен з них підключається до хаби не лише у бездротовий спосіб, а й через езернет. Ідеальне рішення, коли товсті стіни стають перешкодою. У разі тривоги система активує всі пристрої з рекордною швидкістю усього за три секунди, навіть якщо до хаба під'єднано десятки оповіщувачів. Оце я розумію тестування, і не потрібно купувати додаткові модулі. Все вже вбудовано. Хаб завжди на зв'язку через Ethernet, Wi-Fi або LTE. Він автоматично вибирає найкращий канал із чотирьох доступних. Налаштувати хаб можна через застосунки AJAX для смартфонів та комп'ютерів. Усе працює за тією ж логікою, яку ви добре знаєте, але без програмування чи додаткових інструментів лише пару кліків і все готово. Бо, зрештою, безпека не повинна бути чимось надскладним. І це ще не все. Пожежна безпека лише початок можливостей цього хаба. Він сертифікований не лише за стандартом ІН 54 а й за ІН Grade 2 Тож хаб підтримує захист від вторгнення та автоматизацію, і все це можна об'єднати в одну систему і навіть доповнити її відеоспостереженням завдяки камерам Ajax і датчикам MotionCam кожна тривога підтверджується візуально. Тож у критичній ситуації ви отримуєте не просто сповіщення, ви бачите повну картину. Одна система впорається і з пожежами і зі злочинцями, вражаючи не так процес встановлення у стилі Аякс. Ми врахували кожну дрібницю і створили Box – аксесуар для бокового підведення кабелів, акуратний дизайн зовні та вражаюча функціональність всередині. Один Hub здатен покрити значну площу. Погляньте лише на ці цифри та можливості. Цього більше ніж достатньо, щоб захистити об'єкти будь-якого масштабу ресторан, школу, офіс чи склад. Це рівень надійності, якого заслуговує кожна будівля. Два роки ми створювали рішення, яке не підведе вмить небезпеки та змусить забути про те, що пожежні системи це складно. А тепер від теорії до практики. Я з гордістю передаю слово експерту, який не просто працює у сфері пожежної безпеки. Він формує її стандарти. Зустрічайте Пол Поп, справжня легенда індустрії. Я давно працюю у сфері пожежної безпеки і бачив, як змінюються цілі покоління стандартів, продуктів і технологій. Індустрія має постійно розвиватися, а системи пожежної сигналізації удосконалюватися. Особливо зараз, коли все стає цифровим і автоматизованим, а робочих рук бракує і вартість праці зростає. Світ потребує рішень, які працюють не лише стабільно, а й ефективно. Саме це і пропонує Аякс. Ми переконані, що повна відповідність стандартам не означає, що система має бути складною. Ми першими довели це у сфері захисту від вторгнення, а тепер доводимо вдруге, створивши повністю бездротову лінійку ІН54. FireHub ви вже бачили. Тож перейдімо одразу до сповіщувачів, основи будь-якої пожежної сигналізації. Три роки тому команда Ajax розробила та запатентувала власну технологію виявлення диму. Для лінійки en 54 ми її вдосконалили. Двоспектральний оптичний сенсор працює пліч-о-пліч із пропієтарними алгоритмами софту. Така синергія дає змогу точно виявляти справжні пожежі і запобігати хибним тривогам. Повірте, я бачив стільки тривог без причини, що їх вистачить на ще одне життя. Але заякс усе інакше. І звісно, дим не єдина ознака пожежі. Завдяки двом термісторам наші теплові сповіщувачі реагують і на небезпечну температуру. У застосунках AJAX доступні 10 режимів роботи сенсора тепла. Вибирайте той, що найбільше відповідає рівню ризику на об'єкті. Оптичні димові та теплові сповіщувачі мають дві версії з вбудованим звуковим оповіщувачем та без нього. Усього це чотири версії, доступні у двох кольорах. Такий широкий асортимент дає змогу адаптувати пожежну систему під потреби будь-якого проєкту. Далі. Пристрої відомі як звукові та світлові оповіщувачі. Вони мають однаковий дизайн, але різний спосіб оповіщення: звуковий, світловий чи комбінація обох. Три моделі доступні в трьох кольорах. Їх можливості потужні. Світлодіодна рамка блимає яскраво червоним світлом, а для звукового сигналу можна вибрати один із 32 типів та регулювати гучність. Усі три пристрої сертифіковані для встановлення як на стіні, так і на стелі. Якщо все правильно встановлено, сигнал тривоги буде видно і чутно з будь-якого куточка кімнати. також вкрай важливо, щоб система була гнучкою і могла інтегрувати все необхідне. Для цього ми створили модуль з двома входами та двома виходами. Він дає змогу під'єднувати та контролювати сторонні пристрої, а також автоматизувати екстрені дії в разі пожежі, наприклад, розблокувати протипожежні двері чи аварійні виходи, керувати доступом до ліфтів, контролювати вимикачі подачі води в спринклери та багато іншого. Цей модуль може ініціювати будь-які протипожежні заходи, передбачені в будівлі. Ручні сповіщувачі ще один компонент системи. Щоб миттєво здійняти тривогу, натисніть кнопку, а коли небезпека мине, скиньте її за допомогою ключа. Механізм простий і надійний, що ж об'єднує всі ці пристрої? вбудовані модулі зв'язку, неймовірне покриття, тривала автономність і батареї, які можна замінити за лічені секунди. Це те, що ми називаємо ДНК Аякс. Тепер поговоримо про числа. Усього 5 хвилин знадобиться, щоб встановити і налаштувати один пристрій. Не потрібно вірити мені на слово. Переконайтеся на власні очі. Поява єдиного інтегрованого рішення справжній прорив в індустрії. Професіонали витрачатимуть менше часу на монтаж і обслуговування, а користувачі отримують комплексне рішення, що охоплює все. Ви можете запитати, це взагалі легально? Так навіть у Великій Британії. Кожен пристрій пройшов випробування та тестування. Повний процес сертифікації ІН 54 пристрої відповідають вимогам частини 13 стандарту ІН 54 що підтверджує їхню взаємну сумісність, і сертифікацію Grade 2 теж пройдено. Знаю, звучить неймовірно, але це факт. Наша система вже працює на багатьох об'єктах у різних куточках світу. Ось один із прикладів Такі проєкти не падають з неба. Щоб їх отримати, потрібно запропонувати рішення, яке не просто виконує завдання, а дає клієнту реальну цінність. Цього разу таке рішення було саме в нас, завдяки Аякс. Власник хотів захистити маєток і від пожежі, і від вторгнення. Роками вважалося, що це вимагає двох окремих рішень, а отже, подвійних зусиль. До того ж, будівля історична, прокладати дроти, погана ідея. А масштаб, зазвичай на таких об'єктах роботи тривають щонайменше місяць. Утім, за якс ми впоралися за тиждень, встановивши 110 пристроїв. Їхня пожежна система Єн 54 сумісна з пристроями захисту від вторгнення та навіть відеоспостереженням, і все на одному хабі. Система повністю бездротова. Кожен куточок захищений, і жодна стіна не постраждала. Зв'язок стабільний на всьому об'єкті, попри велику площу, товсті кам'яні стіни та нескінченні коридори. І все запрацювало як годинник миттєво. Скануєш пристрій у застосунку, вмикаєш його, і бам, усе готово. Ніякого програмування чи зв'язування пристроїв вручну, усе налаштовується кількома дотиками в застосунку. Я на власному досвіді переконався, що потужна система також може бути зручною. Схоже, індустрія нарешті запропонувала те, чого нам так бракувало. А клієнт у захваті. Тепер він може контролювати все, що відбувається прямо зі смартфона. З першого ж дня клієнт отримав спокій, а я найцінніше Його довіру. Ще одна перевага рішення Аякс проєкту є куди розвиватися. Якщо клієнт вирішує посилити безпеку, систему можна легко масштабувати. Кожен сервісний візит не рутина, а можливість запропонувати більше функцій та більше цінності. За AJAX Ми не просто встановлюємо систему, ми будуємо довгострокові відносини, у яких виграють усі. Тепер ви бачили все: система Аякс в історичному маєтку. Там, де раніше встановити бездротову систему, було просто неможливо. Ajax має дві лінійки пристроїв пожежної безпеки: Residence та Ін 54. Вони використовуються на різних типах об'єктів, але в основі обох інноваційна бездротова технологія, виняткова зручність для користувачів і надлегка інтеграція з пристроями відеоспостереження та захисту від вторгнення. Лінійка EN54 вже доступна для замовлення в деяких країнах, і у 2026 році ця географія розшириться. Звісно ж, для безпеки важливо, щоб тривога пролунала вчасно, але не менш важливо побачити повну картину. Тож приготуйтесь, представляємо систему відеоспостереження у виконанні Аякс.